Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Про те, як минув день у Стрию, за декілька миттєвостей дочекайтесь. У студії працює Світлана Коханчик. Сьогодні вперше після відпусток засідав виконавчий комітет Стрийської міської ради. Попри всі фінансові, соціальні і побутові питання, розширену доповідь представив начальник відділу освіти Микола Мазур, адже більш ніж за тиждень пролунає перший дзвоник. Основні тези виконкому далі у сюжеті.
Більшість питань із тридцяти шести пунктів порядку денного ухвалили одноголосно. Детально вислухали лише кілька найважливіших. Щодо міської скарбниці звітувала заступник начальника фінансового управління Ольга Філяс. Бюджет виконується щомісяця майже планово, більш як на дев'яносто відсотків. Цифри надходжень також не розчаровують.
Поступлення доходів загального фонду міського бюджету за перше півріччя з врахуванням субвенції з державного бюджету і дотації вирівнювання склало сімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень. Це становить близько дев'яносто відсотків до планових призначень на відповідний період.
Все добре і в освітній галузі міста. До нового навчального року готові всі стрийські школи, підсумував на міськвиконкомі начальник відділу освіти Микола Мазур. Він із спеціальною комісією об'їздив всі навчальні заклади, щоб особисто у цьому переконатися. Позитивною динамікою освітянин назвав те, що директори шкіл долучають до співпраці меценатів і не покладаються лише на бюджетні кошти. Загалом підготовка до першого вересня пройшла успішно. Протягом літніх канікул вдалося чимало зробити.
Я хочу особливо відзначити, що і в цьому році завдяки батьківським комітетам, опікунським радам, шефським організаціям, благодійним фондам вдалося значно поліпшити матеріально-технічну базу наших шкіл, дошкільних та позашкільних закладів. Було залучено для заміни вікон, дверей, сантехнічного обладнання, облаштування ігрових майданчиків, ігрових кімнат для груп продовжного дня, придбання меблів, поточних ремонтів класів та інших матеріалів позабюджетних, позабюджетних, я наголошую, в сумі понад вісімсот тисяч гривень. З них використано на встановлення тільки вікон, а це сто чотири вікна та чотирнадцять дверей, кошти в сумі двісті сорок одна тисяча гривень.
Не менше зробили і у самому місті. Stryi із кожним роком все більше оновлюється і розквітає. Міський голова Роман Шрамов'ят розповів про головні ремонтні роботи, які тут відбуваються.
Ми зараз в процесі йде ремонт дахів, значить, так само ремонт ліфтів, значить, по тих багатоповерхових будинках. Замовляємо вікна на інфекційне відділення, значить, нашої лікарні, там на сто сімдесят тисяч заміна вікон. Приступаємо до ремонту даху на Вишневій бібліотеках, значить, у нас є там бібліотека дитяча. І ремонт даху по редакції Гомін Волі. Закінчуємо роботи на вулиці Добрівлянській, там великий об'єм робіт, це асфальтування, значить, цієї дороги, це капітальна там іде робота, там великий об'єм робіт іде.
Для одних благочинність, для інших легка нажива. У вівторок, двадцять першого серпня, у Моршині з магазину «Рукавичка» невідомий вкрав скриньку для збору пожертв на лікування дітей-сиріт. Ця скринька належить громадському об'єднанню батьків дітей-інвалідів «Надія». На той час сума пожертв становила сто сімдесят шість гривень. Як розповів начальник відділу міліції Андрій Кумечко, дільничим інспекторам знадобилося два дні, щоб встановити особу крадія. Ним виявився сорокасемирічний мешканець Моршина, раніше несудимий, на злочин пішов у стані алкогольного сп'яніння. Наразі вирішують, чи порушувати проти нього кримінальну справу. До слова, на скриньку з пожертвами у цьому магазині засіхали вже не вперше. Нещодавно її намагався викрасти шістдесятиоднорічний львів'янин. Сьогодні, двадцять третього серпня, в Україні у восьме відзначають День державного прапора. З цього приводу у багатьох містах відбулося урочисте підняття синьо-жовтого стягу. Історики зазначають, що вперше українці виступили під цим прапором в середині дев'ятнадцятого століття, а державним прапором України синьо-жовтий став у вересні дев'яносто першого. День державного прапора в Україні відзначають з дві тисячі четвертого року. З цього приводу, з нагоди Дня прапора, міський відділ спорту влаштував символічний любительський забіг. Бігуни стартували біля Стрийського коледжу. Всю дорогу до фінішу завзяті активісти несли п'ятнадцятиметровий і п'ятиметровий прапори України. Очолював колону голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. Завершили свій крос учасники забігу на Майдані Незалежності. До присутніх звернувся старший спеціаліст відділу фізкультури та спорту міськвиконкому Василь Коханчик. Він привітав атлетів із державними святами та закликав бути патріотами своєї держави. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Стрий прославився на всю країну. Ці історичні кадри нагадують про подвиг героїчних стриян. Стрий став першим містом в Україні, в якому офіційно підняли національний символ. Згодом синьо-жовтий стяг замайорів у багатьох інших містах та селах України. другого квітня у Дрогобичі, а третього квітня він назавжди оселився і на ратуші Львова. Сьогодні у Стрийській військовій частині відбулись урочисті збори з нагоди двадцять першої річниці Дня Незалежності України. На святкуванні були присутні весь командний склад військової частини, солдати та представники місцевої влади. Від імені міської влади присутніх привітав Володимир Кепич, який нагородив кращих військовослужбовців. Солдати отримали вітання також від керівництва району і від спілки ветеранів Афганістану. На завершення з концертом виступив колектив працівників районного відділу культури «Намисто».
Кількість громадян, які готові підтримати чинного президента Віктора Януковича, зменшилась у три рази. Так, зараз політика підтримують лише тринадцять відсотків, тоді як у дві тисячі десятому році – сорок відсотків. Про це свідчать результати опитування. Ще сорок сім відсотків опитаних не підтримують Януковича. Ще гірша ситуація з парламентом і урядом. Так, на підтримку першого виступило всього чотири відсотки, другого – лише сім відсотків. Проте більшість, відповідно, не підтримує діяльності парламенту та уряду взагалі. А шістдесят п'ять відсотків громадян країни висловили впевненість у залежності всіх галузей влади. Незалежним ні від кого і ні від чого назвали лише Віктора Януковича. До того ж, сімдесят два відсотки громадян зазначили, що господарями своєї держави не почуваються. У Львові стартував фольклорний фестиваль «Етновир». Це вже п'ятий рік поспіль, танцюючи та співаючи, на центральних вулицях міста влаштовують парад колективи з різних куточків світу. Цьогоріч прибули ансамблі з Польщі, Іспанії, Туреччини, Білорусі та України. Демонстрували свій національний одяг та традиції. Щовечора впродовж п'яти днів колективи даватимуть безкоштовні концерти, пригощатимуть шедеврами національної кухні. Сьогодні татари протестували проти приїзду в Крим лідера Комуністичної партії України Петра Симоненка. Присутні в натовпі кричали у сторону політика «фашист». Як це було, дивіться далі без коментарів.
Коммунистической партии Украины Петра Николаевича Симоненко. Ура! Уважаемые товарищи, Петр Николаевич прибыл в нашу благодатную землю. И мы хотим ему вручить наши дары, наши, с наших садов, виноградников, те, которые еще были засажены в советское время. Вот это наши дары, которые сады были посажены в советское время. Это настоящая продукция. Уважаемые товарищи!
Це все на сьогодні. Більше інформації на сайті телелан крапка ком крапка ua. Вітаю стриян з державними святами, з Днем прапора та Днем Незалежності України. Гордіться тим, що ви українці. До зустрічі!
Радий вітати вас на нашому каналі. Про головні спортивні події дня ви дізнаєтесь вже за мить. Залишайтеся з нами.
Арена Львів привітала олімпійців. Під час проведення фестивалю оркестрової української патріотичної пісні Арена Львів вибухнула гучними оваціями, почувши прізвище героїв Олімпіади в Лондоні. Аспірантів Львівського державного університету фізичної культури Яни Шемякіної та Олександра Усика. Губернатор Львівщини Михайло Костюк вручив сертифікат на сто двадцять п'ять тисяч гривень олімпійським чемпіонам і їхнім тренерам Андрію Орліковському та Дмитру Сосновському, інформує сайт Університету фізичної культури. Не забули й про інших учасників Олімпіади від Львівщини, яким в силу різних обставин не судилося стати героями, але вони мужньо пройшли складне горнило відбору і таки домоглися права участі в найвищому світовому спортивному форумі. Львів'янки борються в Баку. У столиці Азербайджану стартував чемпіонат світу з видів боротьби серед кадетів, атлети віком до сімнадцяти років. У складі жіночої збірної України світову першість виборюють вихованки Львівського училища фізичної культури Мар'яна Колос, дев'ятий клас, та цьогорічна випускниця Л У Ф К Вікторія Лукінська, інформує сайт училища фізичної культури. Мар'яна Колос бореться у ваговій категорії до сорока шести кілограмів, а Вікторія Лукінська до шістдесяти кілограмів. Світоліна виграла українське дербі на старті кваліфікації ю ес Open. У Нью-Йорку, США, проходять матчі першого кола кваліфікаційного турніру до останнього у цьому сезоні турніру Великого Шолома відкритого чемпіонату США з тенісу. сто шістдесят четверта ракетка світу, сімнадцятирічна українка Еліна Світоліна у впертій боротьбі обіграла свою двадцятичотирирічну співвітчизницю Ольгу Савчук, яка займає в рейтингу дабл ю ті ей двісті шосте місце з рахунком сім шість, сім п'ять. І до новин футбольних. Челсі готовий викласти металісту за Тайсона п'ятнадцять мільйонів. Керівництво лондонського Челсі готове запропонувати харківському металісту п'ятнадцять мільйонів євро за бразильського нападника Тайсона. Як пишуть британські ЗМІ, враховуючи добрі відносини, в яких перебувають президенти клубів Роман Абрамович та Олександр Ярославський, угода може відбутися вже найближчим часом. Додамо, що за неофіційною інформацією, Тайсон наразі перебуває у Бразилії, де й оформляє британську робочу візу. Кличко та Вах підписали контракт на бій. двадцять другого серпня було офіційно оголошено про те, що бій Володимира Кличка з польським гігантом Маріушем Вахом відбудеться десятого листопада в Гамбурзі на арені о два World, яка вміщує шістнадцять тисяч глядачів. Володимир Кличко вже боксував на цій арені в липні дві тисячі восьмого року. Тоді він нокаутував там американця Тоні Томпсона в одинадцятому раунді. Відзначимо, що це буде перший за останні чотири роки бій Володимира Кличка, який відбудеться не на футбольному полі, а на арені меншої місткості. Хоча спочатку німецькі та польські ЗМІ повідомляли, що бій Володимира Кличка з Маріушем Вахом відбудеться на п'ятдесятисемитисячному стадіоні Імтех Арена, пише Boxing News крапка com крапка ua.
І поки один брат підписував контракт на бій, інший спробував себе у шахах. Віталій Кличко зіграв шахову партію з Володимиром Крамником. Чемпіон світу у надважкій вазі Віталій Кличко зустрів гостя у тренувальному таборі в Австрії. До Гоїнга завітав екс-чемпіон світу з шахів Володимир Крамник. Заради розваги Кличко та Крамник зіграли шахову партію. Віталію вдалося звести поєдинок до нічиєї. Крамник перед тим, як поставити мені шах, запропонував нічию. А я погодився, написав Кличко у своїй сторінці на Фейсбук. І таким було останнє повідомлення цього дня. Як завжди, вдячний вам за увагу. Бережіть себе.
На завтра синоптики прогнозують ясну погоду без опадів. Вологість повітря п'ятдесят шість відсотків. Температура повітря вночі становитиме сімнадцять градусів із плюсом, вдень тридцять вище нуля. Вітер змінних напрямків один-два метри за секунду.